Доброго дня, наші глядачі, підписники та просто користувачі, люди, яких цікавить компанія Garmin. Сьогодні в нас представлена нова модель Garmin HRM Pro Plus. І так, це не негатив і не просто чорно-білі тони, а новий датчик від компанії Garmin. Чим вони відрізняються від моделі попередньої Garmin HRM Pro, ми розповімо в цьому відео. І що саме цікаве, є декілька нюансів. Погнали!
Апарат завжди вам радий.
Компанія Garmin випустила модель HRM Pro і назвала її фурором в спорті. Тобто вони заклали сюди не просто зчитування показників вашого серцебиття, не аналітику акселерометру вертикалі, горизонталі та активність між ногами. Тобто, щоб ви розуміли, яка нога, якщо буде трохи підхрамувати. Але ще й додали туди програмне забезпечення, яке має можливість оновлюватись, під'єднуватись напряму до вашого мобільного пристрою та сповіщати, коли батарейка буде мати занизький заряд, тобто ви зможете перевірити максимально кожне ваше тренування, чи вистачить вам, якщо у вас є якісь ультрики або великі дистанції. В деяких вони виживали півроку, в деяких 2 роки, тобто були різні цифри, але люди трошки починали жалітися на те, що заміна батарейки має нюанси, і при дуже сильній затяжці самої кришки ви отримували тріщини на корпусі, що і провокувало потрапляння води до датчику і виводило його з ладу. Заміна батарейки в HRM Pro виконується за допомогою викрутки. Garmin випускає плюсову модель, яка вже має заміну батарейки без додаткових аксесуарів. Стрілочка намальована. Робимо оберт і замінюємо батарейку. Це спрощує та зменшує ризики можливого пошкодження приладу. Така схема є більш ефективною, але Garmin зіштовхнувся з проблемою продажу цього приладу в Австралії в зв'язку з тим, що сам прилад рахується як безінструментальний і заміна батарейки в нього виконується без додаткових пристроїв. І в зв'язку з безпекою для дітей їх не дозволяють продажу в магазинах як окремого аксесуару. З приводу під'єднання датчику, що ми можемо і як це робити. В попередньому відео про HRM Pro ми це вже показували. Тепер давайте вам Дамо маленький інструктаж для під'єднання датчику HRM Pro Plus. Натискаємо, якщо у вас це Android або iOS, iOS буде знизу три крапочки, а в Android зверху три рисочки. Прилади Garmin та додати новий. Вмикаємо місце знаходження і беремо датчик, замикаємо двома руками контактики і трошки можна потрусити його. Одразу ж на мобільному пристрої висвічується під'єднання до датчику HRM Pro Plus. Виконується завантаження і просить підтвердження. Все виконується дуже швидко і без будь-яких нюансів. Одразу ж зверху показується наш датчик. Показує, що він синхронізований. Тепер знов заходимо в наші пристрої. І в сам датчик. Показує, що він під'єднаний. Батарейка заряджена, остання перевірка. І показує, що є доступне програмне забезпечення нове. Робимо оновлення та просто чекаємо. Також в комплектацію до цього пульсометру в нас йде інструкція, яка чітко показує, що використання в пральних машинах заборонено. Використання і сушка має виконуватися згідно цих інструкцій. В меню налаштування користувача ми можемо побачити, що тут вибирається, хто це буде, чоловік чи дівчина, зріст, вага та дата народження. Це був коротенький обзор на новий пульсометр від компанії Garmin з набагато полегшеною заміною звичайної батарейки CR2032. Вона йде така сама, як і в попередніх датчиках, тому користуйтесь, замовляйте, ми будемо завжди раді. Вам гарного дня, чекаємо від вас лайк та комент. Всього найкращого, до побачення, все буде Україна!
Ви запитаєте, що їх усіх об'єднує? Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля. Подзвони 332 2323.